Планета кіно. Це щось. Привіт, Біллі! Привіт! Я щойно взяла квитки на новий фільм про суперсанту! Супер Санту! Супер Начувайся, буркотуне! Ніколи не жартуй з суперсантою! Санто! Привіт, Лео! Це наш передріздвяний подарунок. Змоделювали на основі кінореквізиту. Ні-ні-ні-ні. Я тепер суперсанта. Ага. Я Біллі, а це Карл. А я Санта. А як же? А ти хто? Я Ельф Лео. Особу Санта Клауса підтверджено. реально Санта? Начивайся, Буркутуна! Ура! Ти трохи переграєш? Буркотун захопив майстерню і змушує нас робити його жахливу іграшку. Вибачте, дороги! Я тут взагалі Вау! Якщо ми протистоятимемо буркутуну, нашу команду треба апгрейднути! Ми такі крутесні. <світ> <світ> Тепер я керую різдвом. Де чи я? Старежі. Начувайся, буркутуне. Завжди мріяли це сказати. Чотири дні до Різдва. Е -е, ну, ворошить. Ой! Здається, у мене алергія на оленячі дупи. У кіно з 19 грудня.